Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. Заняття у нас з комунікативного розвитку, так? А саме цікаве, до нас прийдуть гості із джунглів.
Смотри.
А ну, давайте подивимося з вами. До нас у гості завітав медведик.
А ну,
А ну, скажіть мені, будь ласка,
панда.
Панда.
хто знає, який це ведмедик?
Панда. Панда.
Панда!
Панда.
Панда, да.
Молодець. А це хто?
Урок. Урок.
Папуга. Так?
Папуга, да.
Панда и папуга.
Папуга.
Панда і папуга. Так.
Папуга.
Ось що трапилося у них. Хочу розказати вам історію. Вони сиділи і дивилися телевізор. І побачили ось таку картинку. Вони навіть не могли зрозуміти, що відбувається і про що вони подивилися.
Вот
Дітки, ану зверніть увагу, будь ласка, яка це пора року?
Яка?
Зима.
смотри.
Зима, Богданчику, молодець! Ану, дивимося далі. Вони зібрали свої речі і вирішили приїхати до нас в Україну.
Мать.
Полетіли
О, нічого собі.
самольоті, дивіться, вони летять до нас у гості.
В самольоті, дивись.
Дивіться, летять до нас у гості. Так, летять до нас у гості, щоб дізнатися, а що ж таке зима. Прилетіли до нас у гості, потрапили в ліс. А ну, давайте з вами пригадаємо. Ми ж уже знаємо, яка у нас зима, так? А ну, дивіться уважно. Яка у нас зима? Називайте.
Холодная зима.
Морозна, холодчинка.
Холодная.
А ще яка вона у нас?
Сніжна, да? Сніжна.
Холодна, так?
Снежна.
Лотос.
Холодна. А тут яка у нас зима?
Красивая.
Вітряна. Вітряна, так?
Ветрено.
А тут яка у нас зима?
Ветрено.
Гарна, да? Гарна.
Пухнаста.
А,
А тут, коли ми з вами граємо у сніжки, яка у нас зима?
грайлива, да?
Каила.
Грайлива, молодці. А ще зима нам приносить дуже-дуже багато свят. Яка вона у нас?
Подарунки.
Подарунок.
Не чую? Святкова, так?
Подарунки. Да.
Святкова, добре, молодці. А подивіться, наш папуга і наша пандочка прийшли у ліс і побачили ось такого хлопчика.
Тарілочки.
А ну скажіть мені, будь ласка, <clears throat>
Ой.
Мгм.
що він робить? На чому він катається? А ну подивіться
На чому?
На лыжах.
уважно. На лижах.
На лыжах.
Лижах, да, лижах.
Молодець, Дмитрику. А ну дивимося далі. Тепер потрібно подумати дуже-дуже уважно, в які ще ігри ми можемо з вами гратися взимку. Давайте подивимося. А ну дивіться уважно, що ми можемо робити взимку?
Нет. Нет. Не говори. Пипить.
Ліпити сніговика,
Да.
Сніговика, так? Дивимося далі. Що ми можемо робити взимку?
Какака.
да? Да.
Кататися на чому?
На санках кататься. Да.
На сан.
Кататися на саночках. Молодці. А ще що ми можемо робити?
Аварії.
Ану подивіться. Гратися в що?
Гулять.
Бігати по снігу, да?
Снежки гулять.
Міша, скажи мені, будь ласка, в що ми можемо гратися?
І сніжки.
Снежки. Снежки.
Сніжки, молодчинка. А ще що ми можемо робити?
Снежки.
На ковзанах. Дивись, Діма,
На колдунах.
на ковзанах, да.
Колдунах кататься.
Так, гратися чи кататися на ковзанах. Молодці, подивіться, пандочка дуже вам вдячний, показує вам серденько, так? І він дуже хоче з вами погратися в дидактичну гру. Ви ж йому допомогли пізнати, що це зима? Ну що, будемо гратися?
Да.
Так, добре.
Да.
Зараз пандочка буде вам показувати картинки, але потрібно назвати кожну картинку лагідно. Ось, наприклад, пояснюю вам, хмара, а лагідно це хмаринка. Так?
Пінк.
Ну що, спробуємо?
Да. Да.
Так, добре.
Да.
А ну дивіться, що ж тут нам показує пандочка?
Да. Да.
Це зима. А ну назвіть лагідно.
Зимонька.
Зимка, Міша, молодець.
Зима. Зима — это зима.
Дивимося далі. Це у нас що?
Зима.
Сніг, снежинки,
Снежинки.
Сніжок. Так, сніг.
О, да.
Молодець, Дмитрику, дивимося далі. А це у нас що?
санчата,
Коняка.
Сани.
сани,
Лагідно.
Кончата.
А лагідно?
Санчата.
Кончата.
Санча. Так, супер, молодці.
Кончата.
А це хто у нас?
Они.
Сніговик, да.
Снеговик.
Сніговик. А як можемо назвати його лагідно?
Снеговичок.
Сніго.
Снеговичок.
О,
Бай.
Супер, Міша, супер, клас. Молодець.
Бай.
А тепер хочу з вами погратися наш попугайчик. Я буду називати вам речі, приклади, <clears throat> які можуть бути взимку, або їх не може бути. Якщо, слухайте уважно, якщо це правильна відповідь, ви
Она сейчас будет отвечать, правильно или неправильно?
Да.
плескаєте в долоньки. Якщо відповідь неправильна, ви тупотите ніжками. Добре? Пробуємо? Дивіться уважно.
так. Тихо.
Взимку іде сніг. Це правильна відповідь?
Хлопаем.
Вот.
Ну.
Молодці! Дивимося далі. Взимку зеленіє трава. Це правильна відповідь? Ні, тупотімо ніжками.
Нет.
Ану, тупотімо ніжками.
Ножками надо.
Не чую вас. Тупотіть ніжками. Так, дивимося далі. Взимку яскраво гріє і світить сонечко. Це правильна відповідь? Так чи ні? Не чую.
Да.
Ні.
Нет.
Ні. Взимку сонечко гріє. Так, ой, світить, але не гріє. То що ми робимо з вами?
Три, да.
Тупотімо ніжками, так?
Да.
Да.
Так, молодці. Далі взимку дує дуже-дуже холодний вітер. Це правда чи ні? Молодець, Міша, молодець.
Да.
Дмитрик, Богданчику, а ну.
Да.
Ну?
Скажи повыше.
Так. Ось наш ведмедик і папуга говорять вам дякую, тому що ви найкращі, ви розумнички, ви допомогли зрозуміти, що ж таке зима, а на даний момент їм час повертатися додому. Але за ваші правильні і вірні відповіді вони вирішили подарувати вам подаруночки. Ану, дивіться, хто що любить? Бананчики любите?
Бананчик
Да.
Я люблю.
Ой, супер! А папуга вирішив подарувати вам ось так.
Я.
Це що, дітки?
любит.
Какого?
Морковь. Я не ела, я хочу.
Кокос! Ну, ти не є. Добре, тоді обов'язково потрібно спробувати. Я теж не люблю, <laughs> але потрібно спробувати.
А я люблю.
Я дуже вдячна вам за увагу. Чекаю вас на наступне заняття. Буду дуже-дуже рада вас бачити. Вам сподобалось заняття?
Пока-пока.
Пока-пока. Пока-пока.
Кажи.